Вітаю, друзі! Я Тетяна Даниленко, з вами Українська правда. І багато хто з нас пережив декілька безсонних ночей через російські повітряні атаки. Британське видання «Економіст» стверджує, що Росія перехопила технологічну ініціативу в Україні і найближчим часом зможе запускати по нас щодня по декілька сотень своїх шахедів. А на- І наскільки швидко це виснажить українську П П О? Чим може відповісти Україна і чи відповідає дійсності те, що Росія перехопила ініціативу у дронах? Про це поговоримо з директором зі стратегічних комунікацій одного з топових українських виробників дронів «Генерал Черешня» Рудольфом Акопяном. Отже, вітаю вас, Рудольф. Перше і головне, що хотілося б запитати, чи правда, що Росія перехопила технологічну ініціативу у виробництві і застосуванні дронів?
Вітаю. Е, технологічну ініціативу я б не сказав, що вона перехопила. Ми на технологічному рівні все ж таки трошки попереду, але в швидкому масштабуванні якихось е, окремих технологій і наращування потужності по цим окремим технологіям, вони все ж таки перехопили справді ініціативу. Вони беруть щось таке вже відоме для них, яке дієве, якусь розробку, і її дуже системно та дуже швидко масштабують в дуже великих розмірах. Тобто, от як ми бачимо зараз, образно кажучи, оптоволокно, ця історія з оптоволокном, вона дуже давно вже і у нас була, але чомусь не прижилась на фронті, тому що деякі підрозділи, ну, на той момент, по-перше, не так багато було ребів е, на фронті, це десь рік, року півтора тому е, перші згадки про оптоволокно було, про дрони на оптоволокні. І вона, ця історія не прижилась, тому що пілоти вважали, що можна просто змінити частоту і далі літати, і якось виходити е, через це все, е, змінюючи частоти. А от вони взяли цю історію, системно, дуже швидко її масштабували, зайняли практично всі, е, зайняли практично всі потужності Китаю в цьому напрямку, викупили практично все, що було на ринку, домов-, домовилися, налагодили цю всю систему і зараз дуже широко це все застосовують. Те ж саме ми бачимо і з шахедами, теж вони взяли одну технологію, і цю технологію дуже швидко, не, не розфокусуючись ні на що інше, вони цю технологію дуже швидко е, е, починають масштабувати, і ми це все бачимо от такими от масштабними ударами, як вже другий, третій день у нас ідуть по, по Києву. І це все буде ще більше і більше масштабуватися, ці технології, які вони вже випробували і вважають їх, що вони дієві.
Чи правда, що нові шахеди, вони є невразливими для українських РЕБ? Найновіші моделі не покладаються на джі пі ес, керуються штучним інку-, інтелектом, підключаються до українського інтернету і мобільного зв'язку. Наскільки відповідає дійсності?
Так, Так, є таке, дуже багато згадувань про це є, і ті шахеди, які зараз падають, їх вже вивчають і бачать, що так, там вони щось доробляють, щось до, щось впроваджують нове, що на них не так, ну, не, не так впливає РЕБ, і у них є можливість, ну, більш суттєво нас тероризувати <laughs> кожну ніч, і, ну, РЕБ не впливає на них. Але е, ми теж движемося в напрямку протидії шахедам, і я вважаю, що скоро буде вже рішення, і в тому числі по збиттю шахедів е, силами безпілотних систем, я маю на увазі батальйонами безпілотних систем, які в цьому напрямку вже є напрацювання дуже гарні. Е, от безпосередньо е, знаю, що чотириста дванадцятий окремий полк безпілотних систем «Немезіс» вже е, широко запроваджує цю систему збиття нашими дешевими дронами е, шахедів, і в них вже там більше ста шахедів набито, і це все теж буде масштабуватися, я впевнений.
Скільки нам потрібно виготовити? От росіяни говорять про те, що вони невдовзі можуть дійти до позначки в п'ятсот там шахедів на виробництво, п'ятсот шахедів на добу. Економіст пише про те, що вони за кілька днів виготовляють сотні шахедів. Е, скільки ж тоді треба виробляти їх нам, цих безпілотних систем, які будуть воювати з шахедами? Чи ми е, все одно повинні покладатися на Петріоти там, е, і, е, і інші е, види озброєння для літаків, для вертольотів?
Ну, не дуже хотілося покладатися на Петріот, тому що боєприпаси до цих установок, вони дуже, е, ну, по-перше, дуже е, багато коштують, і їх не так уж і много у нас, і я вважаю, що треба розвивати оцю от, е, протидію безпілотними, безпілотними літальними апаратами, дешевими е, дронами по збиттю шахедів. І вони ж на це і розраховують, в принципі, запускаючи таку велику кількість шахедів, вони розраховують, ну, комбіновано і б'ють, ще комбіновано а, ракетами, балістикою. Це ж розраховано на те, щоб вибивати наші, наші системи П П О на боєприпаси, і після цього якось, щоб ці ракети пролітали і безперешкодно били по якимось цілям, які у них заплановані. Тобто шахедів таке велика кількість запускається для того, щоб відволікати наші П П О, я вважаю, щоб вибивати за боєприпаси, відволікати, плюс терор е, цивільного населення, якось, ну, якось так. І я вважаю, що єдине, на що можна зараз розраховувати у боротьбі з шахедами, це на е, дешеві засоби безпілотних літальних систем.
І ми їх, і ми, і в- практично всі вже е, виробники дронів, в тому числі і ми, вже працюємо над цим, і у нас вже є де- деякі наработки в цьому напрямку. І я думаю, що як тільки буде вже все сто процентів, сто, сто процентів, е, як, якийсь результат почне працювати, то цю систему теж повин, потрібно буде дуже системно розвивати і масштабувати.
Тобто проти шахедів працюють безпілотники, а проти балістики працюють патріоти.
Так, так і повинно бути. Да, проти, проти балістики повинні працювати більш такі дорогі системи, е, як Петріот і там інші. А от проти безпілотників повинні працювати дешеві такі средства, як е, квадрокоптери або там е, крила, які будуть полювати на шахеди.
Поширене питання у соцмережах. Чому ж росіяни виготовляють велику кількість шахедів, а ми не виготовляємо? Наскільки доцільно нам е, виробляти подібного роду безпілотник і теж пускати його по російських містах? Чи є в цьому е, воєнна доцільність, економічна доцільність, е, на вашу думку?
Ну, ми теж не, не дуже, не, не, ну, ми в цьому напрямку теж не дуже відстали від них. У нас є свої діпстрайки, які ми теж масштабно ви- випускаємо, і держава їх масштабно закуповує. І те ж саме ми тероризуємо і б'ємо, ну, не то, що тероризуємо, ми більше б'ємо вже по цілям, які для нас е, важливі, не, не так, як вони, в принципі, ну, займаються просто окремим терором там, цими шахедами. А, але на самом деле я вважаю, щоб е, запускати, образно кажучи, наші безпілотники діпстрайки, то повинні бути чіткі цілі, куди вони повинні летіти. Ми бачимо, що у них таких цілей немає, тому що більшість цих шахедів вони влучають непонятно куди, в якісь підприємства, в якісь е, промзони, в яких там вже по тридцять років нічого немає, і там вже все бур'яном поросло давно, і вони туди <laughs> намагаються постійно бити, непонятно для чого. Е, як є така думка поширена, що, ну, я слишав таку думку поширену, що навіть то оточення кремльовське, яке займається виготовленням а, цих шахедів, і вони, щоб а, заробляти більше коштів, їм треба оправдувати це все роз, великим, а, великою кількістю розходів, і вони навіть все те, що влучає там в дома або там в якісь поля, в якісь там не, незрозумілі вообще цілі, вони їх видають у, у, у себе в соцмережах і в інших средствах масової інформації, що вони там чуть ли не там розрушили там натовські якісь там виробництва або там зльотну полосу еф шістнадцять, або ще щось таке, а на самом деле просто якесь поле влучають, або просто по будинкам в цен-, цен-, ну, в центр міста Києва, як ми бачимо це все.
Тобто, коли вони говорять, що там в якомусь дитсадку чи лікарні, чи ресторані була нарада інструктора НАТО е, з українськими генералами, да, то це для того, щоб просто більше і більше виробляти шахедів. І була...
Більше і більше виробляти і на цьому мож-, можливо на цьому заробляти. Я не кажу, що це там теорія стопроцентна, але є, є таке су-, є таке суждіння теж.
Чи вірите ви в історію з запискою з Алабуги від друзів-інженерів з Російської Федерації, які розповіли про те, що начебто там шахеди, як розповіли про принцип роботи цих нових шахедів?
А, не чув про це.
Що начебто в одному з шахедів наші друзі-інженери з Російської Федерації поклали якусь записку, в якій пояснили, як воно працює, за якими принципами.
Ага. О, я не чув про це, <laughs> чесно, десь пропустив це все. Десь пропустив це все, але, але вони їх покращують од-, однозначно, це шахеди, і вони вже не, не, не ті, які були до цього. Там зовсім інший принцип роботи зараз, і ви ж бачите, що зараз, е, навіть почали вже використовувати ці дорого-, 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 дороговартісні шахеди, а, з этим, е, як я, блін, з авіаційними двигунами, да, які набирають дуже велику швидкість і летять на дуже великих висотах, що їх неможливо збивати на подльоті до міст, от потім вони вже зни-, знижуються і тут, е, збираються в якусь купу і вже там дуже швидко поражають якісь цілі.
Авіаційним двигуном цивільним.
Ну, якось так. І вони їх, і вони їх, е, будуть ставити, я теж знаю, що на потоки буде все більше і більше такими теж, е, ну, розбавляти ці атаки.
А скільки один такий шахед коштує, за вашими приблизними оцінками? Оцей новий з авіаційним двигуном.
Ой, з авіаційним двигуном не знаю, дуже-дуже велик, е, дуже дорогостоящий він, я вважаю, що не менше, ніж там триста-чотириста півмільйона доларів, це точно.
Тобто, грубо кажучи, множимо це на триста, якщо там триста тисяч доларів множимо на триста штук, це те, що по нас летить.
А,
Чи там частина тільки таких летить?
ну да, там буде частина. Я не вважаю, що їх буде дуже-дуже багато, тому що це дуже така от, е, ну, тя-, тяжоле, тя-, тя-, тяжоле виробництво, і дуже вони, е, багато коштують, але, ну, точно будуть їх використовувати і с-, якось розбавляти ті дешеві шахеди і, і Ірані.
Тобто, грубо кажучи, для нас виробництво подібної штуки не є варіантом ні з економічної точки зору, ні з практичної.
Думаю, що ні. Я думаю, що більше потрібно, більше потрібно нам, е, зробити акцент на оці більш дешеві напрям протидію шахедам, це квадрокоптери, крила, які швидкісні, які там можна запускати буквально з рук і підіймати, і влучати, і вражати ці шахеди, і розповсюджувати цю галузево цю всю, е, історію, там створювати підрозділи, створювати команди, групи хлопців, яких навчати цим займатися, щоб їх було так же багато, як і у нас е, багато цих от автівок з турелями, е, які збивають е, шахеди теж зенітними установками цими.
І буквально останнє питання. В нас виробництвом дронів, безпілотних систем різних займаються Міністерство оборони, Агентство оборонних закупівель при Міністерстві оборони.
Не виробництвом, а закупкою, да?
І виробництвом, і закупкою. <laughs> Ні, закупкою, закупкою, закупкою.
А, і виробництвом, закупкою, да.
Е, е, Мінцифри, Держспецзв'язок, е, хто ще?
Мгм.
Окремі підрозділи, е, окремі, е, е, с, ну, сили безпілотних систем, там сухопутні, всі, всі, всі виробляють, всі закуповують і всі роблять аналітику застосування.
Ага, волонтерські фонди. Так.
Як це впливає на стратегію, аналі-, на аналітику застосування, на якість аналітики застосування дронів і на взагалі стратегію виробництва? Держава, за вашою, на вашу думку, розуміє, що і в яких кількостях їй потрібно?
А, так, розуміє, але це е, немає. От у нас проблема в тому, що у нас немає спрогнозу-, прогнозованості цих всіх контрактів. Ми, як виробники дронів, не можемо спрогнозувати, що нам потрібно буде робити завтра і в якій кількості. От зараз відбувається все так, що просто, образно кажучи, е, там немає грошей, тут вони бам, гроші откуда-то взялися, треба срочно все швидко робити, п'ятнадцять днів, за п'ятнадцять днів треба там зробити сто тисяч, двісті тисяч дронів, от хлопці, беріть, робіть, ми це все закуповуємо. Але треба ж розуміти, що виробничий цикл дронів – це не п'ятнадцять днів, це три місяці. Тільки комплектуючі з Китаю йдуть у нас шістдесят днів, і ще потрібно це все виготовити. Тобто нам приходиться сталкуватися з тим, що ми вже за свій власний кошт, за кошт, там, які, за гроші, які ми там збираємо по везде, де тільки можна, закупляємо комплектуючі, щоб вони у нас постійно були на складі, щоб такі, е, щоб у нас не було таких затичок, коли тобі дзвонять, образно кажучи, там представники Міноборони або ще хтось і кажуть, що треба, от є контракт, треба зробити швидко, хто може, хто це зробить, беріться швидше і робить це за тиждень або за два тижні. Треба якась прогнозованість контрактів. Тоді ми більш чітко і чітко підійдемо і к виробництву цих дронів. Ми будемо знати, скільки нам чого треба закупляти, щоб у нас не було безперебойної поставки дронів на фронт, щоб не було таких е, прогалин, як, образно кажучи, там буває інколи такі прогалини, що от немає, немає, потім бам, все полетіло, куча дронів зібрали, швидко все розподіляється, потім там якийсь період зовсім опять немає. От такого не повинно бути, повинна бути якась прогнозованість в цих контрактах теж і в закупівлях.
Друзі, якщо вам було цікаво, обов'язково ставте лайк цій трансляції, підписуйтеся на YouTube Української правди, якщо цього ще не зробили, і вступайте до клубу читачів Української правди. Це справді важливо. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.